Вітаю вас, малята! Це я, Міланка. Сьогодні для бабусі я хочу підготувати сюрприз, зробити і подарувати їй стілець. Малята, щоб зробити такий стілець, потрібно взяти дві коробочки, які заздалегідь підготували вам ваші батьки. Давайте розглянемо коробочку. У неї є коротка вузька сторона, довга вузька сторона та широка довга сторона. Беремо коробочку та широкою стороною ставимо її на стіл. Беремо другу коробочку та вузькою короткою стороною ставимо її з краю на широку сторону. Ось так. Ось такий стілець у нас вийшов, малята. А які ж стільці вийшли у вас? А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!